Нет бы эти деньги пустить на армию, а вы будете будовать.
Кожні кошти. Ні, дівчата.
Кто вас нанял? Подождите, конкретно.
Держава, замовники.
Кто именно конкретно?
Як називається, як називається організація?
Я представник держави. Дивіться,
Кто? Фамилию?
Вже більше години триває мітинг мешканців одного з мікрорайонів Херсону щодо заборони будівництва підземної школи поряд з їх житловими будинками. Незважаючи на загрозу обстрілів та дронів з повітря, люди зібралися та намагаються довести, що будівництво під час ведення військових дій зовсім поряд дуже небезпечно.
Для того, щоб запустити садик, потрібно.
Для чого його запускати?
Я вас розумію, я вас розумію.
Кожен дом, у кожному домі прильот, кожному домі розбомблено і тихо. Де в нас тихо? Це тому, що тихо ви хочете нам зробити, щоб нас тут прилетіло і, і все, і ці дома сложилися так, як
У нас грошей немає, а на садики є гроші і на нові школи.
Після початку будівництва не було обстрілів?
Ну, вони тільки почали копати і все робити.
Вот, вот тот дом, который стоит вот так, да?
Я вивезла матір, бо матері
Там все окна выбиты, вы понимаете? Они все метили в садик.
Був прильот, е, коли? Е, підожди.
В том месяце.
В тому місяці, а напроти садика було десь місяця чотири тому назад, да? Місяця чотири тому назад.
А там тротуар в этих ямах.
І теж Вон жіночка стоїть, у неї вікна повилітали і в коридорі на лестничній клітці вилетіли вікна.
Дозвіл, дозвіл буде, а дерев'я вже порубані. Вон дерева, вже площадки розбирають, а дозвіл як колись буде. Дивіться, що це робиться. Хто відповість за спилені дерева? Площадки розбирають вже. Дозволу нема, але вже розбирають. Кришу розібрали, там вже кришу розбирають, тут розбирали кришу, що ми хлопцям сказали, хлопці, йдіть звідси.
Місцеві мешканці звернулися до Херсонської міської військової адміністрації. На заході мав бути присутній Роман Мрочко, проте він на збори не з'явився. Замість нього відправили представника.
Покажіть, хто мені держава? Покажіть мені хоч глаза побачити цю державу.
Кнопку нажати.
Я тебе уже сказал, я тебе уже сказал, что такое держава. Держава — это мы.
Без всяких документів.
Держава до, до.
Без согласування, як ми
Коли снаряди прилітають, де та держава?
Согласовання є.
У Миколаєві сидить.
А, о! Правильно, я ж не займаюся.
Все это за наши деньги строилось. И не хотим мы здесь, чтобы это все взорвалось.
Если разрешение, а уже, уже, блядь, полсадика поломали.
Беседки. Мы тут за каждый кустик боролись, сажали, все убирали, это самое, подметали. Нянечек сюда, как говорится, зазывали.
Робітниками. Вони показали документи, і поліція якоби сказала, що документи не готові. А сьогодні сказали, що документи не всі готові. Приїхав якийсь прораб.
Управление капстроительства.
І нам сказали, що все припиниться до понеділка, поки приїде хто-небудь з держадміністрації. Але сьогодні біля дев'яти часов
восемь восемь уже пиляли.
Вони вже знову почали цю роботу. Хоча нам...
А де вони зараз знаходяться?
Смылись.
Документы у вас есть на то, что вы Звонить начальству.
Ну, начальство, да.
Хай подъезжают сюда начальство, а як, ну.
Да, да,
У вас же должны быть соответствующие документи, які надають вам право здійснювати будівлю.
У нас нету начальства.
Я так понял, мені сказали, що ви подписи собирали на бумаги, да?
Собрали.
Сейчас візьміть хтось один чи два чоловіка, поїдьте в військову адміністрацію, це бумажечка, і рішіть це питання.